Вітаю! Сьогодні ми розкажемо, з чого потрібно почати, щоб створити свій курс, і він був готовий до продажу вашим учням. Зараз ми знаходимося на сайті нашої платформи Kwiga. Вам необхідно перейти в розділ «Ціни», і на цьому розділі а, відкривається сторінка з тарифами нашої платформи. А, тут вказані усі можливості кожного тарифу. В наших, в нашої платформи всі можливості тарифів однакові а, за функціоналом, але відрізняються за наповненням. А, тому вам потрібно, опираючись на ваші потреби, обирати саме підходящий вам тариф, щоб не переплачувати та заощаджувати кошти. У нас основні пункти, по яким потрібно обрати тарифний план, це сховище, куди будуть завантажуватись усі ваші файли, файли ваших учнів, кураторів тощо, та члени команд, тобто скільки буде у вас співробітників. Потрібно зауважити те, що у члени команд враховується також і власник, тобто ви. По-перше, коли ви вже обрали тариф, необхідно створити курс. Коли ви вже будете у кабінеті експерті, експерта, ви зможете перейти до налаштування та створення вашого курсу. Тобто можна буде створити а, курс та назвати його та налаштувати під себе. Зауважу декілька моментів, що є в нас модуль та уроки. А, наприклад, якщо ви створюєте модуль, в нього можна помістити або декілька уроків, або це буде незалежний модуль. Перейдемо до самих уроків. У нас є декілька варіацій наповнення, тобто можна додати відео, аудіо, текст, зображення, вставка в коду через iFrame, файли та а, практика, тобто квізи, тобто домашнє завдання та коментарі. А, стосовно усіх цих блоків, ви зможете знайти інструкцію в нашій базі знань, там розкажеться вам більш детально. А перейдемо далі до пропозицій. Пропозиції – це механізм нашої платформи, який якраз і надає доступ учнів. Тобто людина сплачує тариф. Якщо ось, наприклад, перейдемо сюди, Людина сплачує тарифний план, який ви продаєте, і вона зможе його придбати та отримати доступ до курсу, який саме ви продаєте. У вас може бути декілька курсів у різних варіаціях, або також декілька її пропозицій, тобто тарифів. Ми надаємо можливість створення декількох тарифів при створенні всього одного курсу. Також стосовно самих пропозицій, ось таким, ось так вона виглядає. Це безкоштовна пропозиція, але також можна зробити її платною. Для того, щоб зробити її оплачуваємою, потрібно перейти в розділ інтеграції та додати платіжну систему. У нас є багато варіантів під різні запити.